Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались одноголосно.
У мене в довіреної особи є, є акт про воєнне
Присядьте, будь ласка, не стійте над голосом. І ще.
На засідання комісії не
порушення, зареєстровано.
Хорошо, ми зареєструємо ваші акти, присядьте.
заважайте. Після засідання.
Була допущена технічна помилка. Ця технічна помилка виправлена. Ця технічна помилка, вона не впливала на розподіл голосів. Помилка виправлена, баланс протоколу сходиться. Тому оголошую вам протокол Компаніївської районної виборчої комісії Кіровоградської області про підсумки голосування в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер сімнадцять з виборів депутатів Кіровоградської обласної ради. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата. Чернявський Олександр Олександрович вісімсот тридцять один, Шевчук Олександр Миколайович сімсот двадцять сім. Анатолій Федорович, член Компаніївської районної виборчої комісії, не згоден з тим, що п'ятого березня у приміщенні Компаніївської районної виборчої комісії Кіровоградської області голова Компаніївської районної виборчої комісії Мірхайдарова з п'ятьма наближеними до неї членами комісії почала складати уточнений протокол результатів виборів в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер сімнадцять з проміжних виборів депутата Кіровоградської обласної ради третього лютого дві тисячі тринадцятого року. Крім того, протокол про підсумки результатів голосування в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі був складений Компаніївською районною виборчою комісією без урахування результатів протоколів дільничих виборчих комісій, а протокол з позначкою уточнень складається Компаніївською районною виборчою комісією на основі протоколу, складеного четвертого нуль третього дві тисячі тринадцятого. Вважаю, що це є порушенням Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад, сільських, селищних, міських голів. Прошу долучити окрему думку до протоколу. Так, перший, перший примірник.
Я ще раз прошу, прийміть, будь ласка.
Перший примірник. У нас засідання йде. Закінчимо засідання, я прийму вас скаргу.
Яке засідання закінчить? Ви прийміть, будь ласка, там є до, до вас звернення.
І ще раз говорю, я ще раз говорю, закінчиться.
Будь ласка.
Треба було приносити до засідання.
До вас звернення як? Принесли вчасно, і ще не приїхав комісію, ви ж не, не реєстрували його.
У нас, будь ласка, зараз закінчимо засідання і ми приймемо всі документи.
Ви, ви прийміть там повідомлення, що суд вже розпочався.
Все.
Будь ласка, прийміть.
Ви зна- Нам суд повідомлення подасть сам.
Ну, да.
Нам подання суд подає не через інших людей. Я особисто е, отримую із суда всі повідомлення.
Це право довіреної особи.
Присядьте, будь ласка. Приступаємо складати наш протокол. Давайте бланки протоколу.
А можна задати питання?
Коли нуль перший, нуль дев'ятий не, не, не враховані.
На якій підставі? Чому вони не враховані?
Надо приходити на день голосування.
Підождіть, а
Наташа.
Вас питають, ви відповідаєте, а не треба приходити.
хіба, підождіть, е, ну, можливо, я на засіданні зі...
Так, шановні,
А я, а чего вы приказываете, я
Підождіть,
шановні, е, все, тихо, тихо,
что-то не пойму вас.
вони не враховані.
тихо. Так.
Хіба може комісія, ну, не врахувати, тупо не взяти до уваги ці голоси? Люди прийшли, проголосували на двох дільницях, і комісія просто не врахувала їх безпідставно.
Це, це комісія району, Наташ, Наташ, комісія району прийняла рішення таке.
А хіба вона має прийняти таке рішення не врахувати голоси людей?
Це, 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 це рішення районної комісії.
А, і воно має законну підставу.
Да.
Більше тисячі голосів.
Да, його рі- це рішення можуть оскаржувати довірені особи, скаржити так далі.
Так справа в тому, що було оскарження, і суд не виніс такого рішення, він не, ну, не задовільнив таку вимогу скасувати.
Ну все. Все, Наташа, це не запитання, а вже дискусія. Присядь.
Нема провокації. Я задала питання, чи були враховані?
Все. Я, я відповів, не враховані.
Значить, комісія має право прийняти таке рішення і не врахувати голоси.
Має право, має право.
І ми тут, зібравшись, теж, ну, продовжуємо це робити, не враховувати ці голоси.
Да. Ми, шанов, шановні члени комісії, я
Тобто тупо люди прийшли, проголосували, а ми їх не враховуємо.
Те, що в Компаніївці творили, да.
іще, шановні члени комісії,
І далі продовжуємо те саме.
Ну, зрозуміло.
шановні члени комісії, я вас прошу, я вас прошу, ми,
Цих двох дільниць.
Право вибору, да.
ми, ми при, все, все, ми прийняли, ми прийняли протокол про результат.
Вони де ділися? Вони згоріли, іспарілись, де? І взагалі де взагалі бюлетні? Їх привезли сюди?
Все, я вас все зрозумів запитання.
Ми маємо протокол приймати разом з бюлетнями, по закону, як ви кажете.
Ми приймаємо протокол, е, в першу чергу, і документи, а, а бюлетні знаходяться під охороною в районній виборчій комісії.
Так, а бюлетні де? А що вони там знаходяться? Як це протоколи приїхали, а бюлетні не приїхали?
Приїхали, тому що е, довірені особи і е, члени комісії, із, е, знаходячись там, заблокували кімнату, де знаходяться бюлетені.
А, протоколи не заблокували, а бюлетні заблокували.
Да, а протоколи не заблокували.
А хіба ми можемо прийняти протокол без бюлетнів? А може вони вже згоріли там?
М- можемо.
Як ми можемо приймати такі протоколи?
Під охороною. Ми приймаємо протоколи і документи до них. Ми прийняли все.
Без бюлетнів. Теж зрозуміло.
Все зрозуміло. Документи знаходяться під охороною, збережені, все як положено.
Компаніївки, що ви
Все, я сказав, тихо, тихо, все, заспокойтеся, дякую.
Ви врахуйте дві дільниці. А ви взагалі за їх забули. А ви починаєте нравоучення робити.
Більше тисячі голосів виборця
Ну вони їм не треба просто.
Їм не треба дві дільниці.
проігнорували, откинули в сторону.
Це спеціально зібралися тут між собойчик. тисяча триста голосів людей забрали.
Бо всі все знають.
Так зачем нам говорить? Ты же говоришь.
Віктор Іванович, Віктор Іванович, Віктор Іванович, хай повиступає.
Та ви слухати не хочете.
Ну я ж питання задаю, мені рот закривають, як члени комісії.
Хай.
Я кажу вам, що дві дільниці не взяли до уваги.
Конечно.
Спасибо.
Нікого це не цікавить.
тисяча триста голосов.
Всі мовчать.
Повернись на сто восемьдесят и скажи председатель. Что ты мне говоришь?
Ні, ну ви ж говорите, вам ніхто не говорить.
А для чого ви є тут? Вища комісія вищого рівня.
Віктор, Віктор Іванович, ну будьте вище цього.
Якого вище цього?
Нехай, хай, хай порозказується, хай порозказує.
Да.
Порозказуємо, порозказуємо, обов'язково порозказуємо.
Будь ласка, ну хочеться ж почути щось, люди.
Вознаграждення.
Почути за що? За те, що не врахували тисячу триста голосів почути?
Сфальшували.
Прийняли без бюлетенів протокола.
Подякували. Конечно, все.
Все, давайте.
Давайте быстренько.
Тільки не гоніть, коли доїдете, то позвоните, що ви вже приїхали.
Дітей йдіть учіть.
О, як переживає, бачите, голова комісії. Все виконали, як давав завдання.
Голова комісії завжди так переживає за любу комісію.
Все остальне, все остальне по перечисленню буде.
Ви вже не на перших виборах і ви вже повинні бачити.
Все хорошо, добре.
Звітували. Все хорошо, сфальшували.
Оголошую протокол
Сфальшований.
Кіровоградської обласної виборчої комісії про результати виборів депутата Кіровоградської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер сімнадцять. Відповідно до частини одинадцятої статті сімдесят сім Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів Кіровоградська обласна виборча комісія встановила. Перше. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів три тисячі триста одинадцять. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями – тисяча триста одинадцять. Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчій дільниці – три тисячі триста вісімнадцять. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – тисяча сімсот вісім. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – тисяча шістсот три. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – тисяча шістсот три. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – двадцять дев'ять.
тисяча триста.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата в депутати. Чернявський Олександр Олександрович – вісімсот тридцять один. Шевчук Олександр Миколайович – сімсот двадцять сім.
Угу, сфальшували.
Кількість голосів виборців, які не підтримали жодного кандидата – шістнадцять. Найбільшу кількість голосів виборців в одномандатному мажоритарному окрузі
Забрав Шевчук, правильно він каже.
мажоритарному окрузі вісімсот тридцять один набрав Чернявський Олександр Олександрович. Цей протокол складено в кількості дев'ятнадцять примірників, які мають однакову юридичну силу.
Призначили, не набрав.
Підпис: голова комісії, заступник, секретар, е, члени комісії, е, Зайцева з окремою думкою. Окрема думка до протоколу додається.
Зачитайте, будь ласка, людям, щоб ви знали, що за окрема думка. Чого це не погоджується член комісії?
Це ваш член комісії, да?
И нам не интересно.
Ми діємо згідно закону. Написано, член комісії, який зобов'язаний підписати складений протокол, в разі його незгоди з даним протоколом, він висловлює, підписує протокол з окремою думкою. Окрема думка додається до протоколу. Я її додав. Все.
І це боїтесь людям сказати.
Я дію відповідно до закону.
Е,
Ай-яй-яй.
Все.
Елементарно же, три строчки зачитати.
А люди не спрашивают.
Шановні, далі, відповідно до статті
Им не интересно.
Демократія.
сімдесят сім,
Да, люди не спрашивают.
стаття сімдесят сім, частина дванадцята. Територіальна виборча комісія на своєму засіданні на підставі складеного нею протоколу про результати виборів депутатів в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі приймає одне з рішень про результати виборів, про визнання депутата обраним, про призначення повторного голосування, про визнання місцевих виборів в окрузі такими, що не відбулися. Ми з вами керуємося першою,
Другою призначили, призначили,
першим рішенням про визначення, про визначення
Призначили другою, якраз керувалися другою.
призначили,
депутата
І приготували якраз і рішення заздалегідь.
призначили. Да.
і вашій, вашій увазі, вашій увазі
Угу. В одному варіанті.
проект, проект постанови. Проміжні вибори депутата Кіровоградської обласної ради третього лютого дві тисячі тринадцятого року. Постанова проект про результати виборів депутата Кіровоградської обласної ради. Відповідно до протоколу Кіровоградської обласної виборчої комісії про результати виборів депутата Кіровоградської обласної ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер сімнадцять на проміжних виборах на третього лютого дві тисячі тринадцятого року, складено на підставі протоколу Компаніївської районної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер сімнадцять на проміжних виборах депутата Кіровоградської обласної ради третього лютого дві тисячі тринадцятого року та відповідно до частини дванадцять статті сімдесят сім Закону України про вибори депутатів селищних Верховної Ради Автономної Республіки Крим, міських рад та сільських селищних міських голів, Кіровоградська обласна виборча комісія встановляє: перше. Визначити, визнати Чернявського Олександра Олександровича обраним депутатом на проміжних виборах депутата Кіровоградської обласної ради третього лютого дві тисячі тринадцятого року по одномандатному мажоритарному округу номер сімнадцять.
Призначили.
Друге. Результати проміжних виборів депутата Кіровоградської обласної ради третього лютого дві тисячі тринадцятого року по одномандатному мажоритарному округу номер сімнадцять оприлюднити в газеті «Народне слово». Третє. Результати проміжних виборів депутата Кіровоградської обласної ради третього лютого дві тисячі тринадцятого року по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер сімнадцять надіслати до Центральної виборчої комісії та проінформувати Кіровоградську обласну раду на її пленарному засіданні. Голова комісії Чубченко, секретар комісії Сліпченко.
Якраз ми там почуємо.
Є пропозиція дану постанову затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Единогласно.
Хто за, руку підніміть.
За, за.
Прошу опустити. Хто проти? Один. Утримався немає. Рішення прийнято. На цьому, шановні члени комісії, порядок денний вичерпано. Засідання оголошую закритим. Всі, хто бажає отримати примірник протоколу, згідно закону, ви маєте право отримати примірник протоколу про результати виборів. Будь ласка, розпишіться в журнали про отримання і отримайте свій.